Вівторок, 8 липня, ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Без їжі та води відбивав штурми окупантів. Як військовий з Дніпра пережив 50 днів пекла в повному оточенні росіян. Ексклюзив 11-го.
Нас штурмували постійно, ну, кожного дня, скажімо так. Кожні 10 хвилин були зброси.
Вчать абетку, розвивають творчі таланти та просто граються. Що за унікальний дитсадок відкрили у Сурсько-Литовській громаді.
Нас не влаштовує дистанційне навчання, тому що для моєї дитини краща соціалізація.
Кімнати з теплою підлогою та ванна з бойлером у кожній. Навіщо у притулку «Пегас» будують окремий дім для собак-інвалідів?
Цей будиночок нам потрібен для спинальників, сліпих і старих собак, тому що так буде зручно, їм не підходять другі умови.
Цивільна автівка ледве встигла від'їхати із зони ураження. У Марганці окупанти дроном поцілили просто по автозаправній станції. Зайнялися газовий модуль, колонка та навіс. Пожежу ліквідували рятувальники. А в Нікополі поранений чоловік. Вибухи лунають у місті зранку. Після однієї з атак осколкові ураження нижніх кінцівок та спини отримав місцевий житель. Волонтери надали постраждалому першу допомогу та передали медикам швидкої. Щонайменше восьмеро травмованих у Херсоні. По Дніпровському району та середмістю окупанти зранку цілять дронами. Під атакою були приватні будинки та автівки місцевих. У постраждалих осколкові поранення та вибухові травми. Медики надають їм необхідну допомогу.
Це ви на автомобілі рухалися? І скид був?
Да не, по-моему, дрон сам лупанул.
Ага, які у вас поранення?
М?
Які у вас поранення?
Да я там понимаю, в голове.
В голову больше попало, осколки и.
45 днів поспіль майже без їжі та води у повному оточенні росіян, а потім ще 5 днів вибирався полями. Далі героїчна історія нашого земляка, від якої буквально холоне кров. Нацгвардієць з Дніпра зміг не лише вижити в пекельних умовах, а й щодня відбивав штурми російських окупантів. Як, попри шалену втому, знаходив сили тримати позицію, як із пораненням вижив буквально на лінії вогню. І головне, заради кого тримався. Ексклюзивно боєць розповів нашому Маркові Ручці.
45 днів майже без їжі та води на передовій позиції.
На пятерых. Ванек, Ваня, на кушай.
Один сухпай, 5 чоловік. Та їж, я потім дві з'їм.
Не залег.
У повному оточенні противника відбивав нещадні ворожі атаки.
Нас хотіли поміняти раніше, але ніхто не дійшов.
Тримав оборону попри виснаження та дотримався обіцянки рідним. Вижив.
Ну, я обіцяв, що я вернуся, так що.
Лежим, оттуда миномет, оттуда наш миномет. Мы лежим.
Це відео дніпрянин Іван записував з нульових позицій. Разом із двома побратимами чоловік пережив справжнє пекло. У розмові скромно применшує свій героїзм, та насправді від історії цього захисника буквально завмирає серце.
Нас штурмували постійно, ну, кожного дня, скажімо так. Кожні 10 хвилин були зброси, і 2-3 рази на день йшли до нас, противник йшов.
І так тривало цілих 45 днів, без хвилини на перепочинок.
У нас сьогодні 34-й день, третій. Тепло. Живемо в цьому пі.
Іван – військовослужбовець Нацгвардії. На фронті з 24-го року. 45-денний жах в оточенні із усього двома побратимами пережив цього року на одному з найгарячіших напрямків фронту – Покровському.
Буває, голодаємо по 3 дня без хавки, 2 дня без води. Буває нормально.
Бліндаж Івана був облаштований поблизу болотяної місцевості. Говорить, коли рівень води підіймався, то заливало усе укриття.
Бувало таке, що з болота воду пили, ну, кидали таблетку, обеззаражуючу і пили. Ну, таке от.
Їжу та зброю, говорить Іван, побратими намагались доставляти дронами. Це й давало змогу триматися, а ще в нерівному бою відбивати навалу ворога.
З набоями там було все гаразд, там нам ми присилали дронами, цією бабою Ягою. Ну, 3 автомата у нас було, ворога один іще забрали, пекач у нас був і 2 одноразки було.
Не впасти у відчай допомагали думки про родину, каже нацгвардієць, а ще обіцянка сім'ї повернутись живим.
За такі моменти житті розумієш, яка дорога сім'я, як хочеться приїхати додому, де тебе ждуть.
Цілих 45 днів тотального виснаження, кривавих боїв та поранення. І ще 5 днів пішки, полями та посадками чоловік із побратимом виходив з позицій.
Третій день нашого походу додому.
Вибратись з оточення вдалося завдяки коридору, який створили дрони побратимів.
Що нас хотіли поміняти раніше, але ніхто не дійшов. Три зміни йшли до нас, і жодна до нас не дійшла.
Коли вже вийшли на більш-менш безпечну територію, сам не вірив, що зміг вижити.
Ти не розумієш, що тебе ніхто не хоче вбити, ніхто не хоче там, ніхто не стріляє по тобі.
Потім одразу дзвінки родині та побратимам. Вдома ж на бійця чекала дружина і донька, які були на сьомому небі від щастя, коли почули голос свого захисника.
Усі писали, всі дзвонили. Ну, понятно, що первим позвонив дружині.
До повномасштабної війни Іван працював у Дніпрі на підприємстві «Інтерпайп». Говорить, приємно, коли про тебе не просто пам'ятають, а ще й підтримують. Каже, координаторка штабу допомоги мобілізованим від компанії була постійно на зв'язку. Передавали амуніцію, дрони, Starlink і іншу коштовну техніку. А для дитини організували відпочинок в Карпатах.
Навіть та броня, що у мене була не на липучках, а на бистросйомах, можна сказати, врятувала ситуацію. Як мене як поранили, скинув би на бистросйомах, бистренько перемотав, їм дуже виручило.
Зараз чоловік відновлюється та проходить реабілітацію, намагається більше приділяти часу рідним.
Хочеться миру. Вже всі виснажені і хочеться просто миру.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Знущалися з ровесниці та знімали процес на телефон. Мережу шокувало відео, де група підлітків гамселить у Дніпрі дівчинку. На кадрах, що миттєво розлетілися соцмережами, видно, як одна дитина вдарила ногою іншу. В результаті та втратила рівновагу і впала зі сходинок. Поліції розповіли, це не перший випадок. Наразі правоохоронці вже встановили причетних до інциденту та провели з ними бесіди.
Усі учасники встановлені. Правоохоронці провели профілактичну бесіду з учасниками конфлікту, наголосивши на неприпустимість агресивної та образливої поведінки. Їм роз'яснено правові наслідки вчинення подібних дій в майбутньому. На матір неповнолітньої правоохоронці склали адміністративний протокол за статтею 184 Адміністративного кодексу України.
Чотирьох поранених у смертельній ДТП з двоповерховим автобусом рятують в одній з лікарень Дніпра. До медзакладу постраждалих доправили із травмами різного ступеню тяжкості.
У короткі сроки лікарі зробили все, щоб надати допомогу. Один з них зостається важким в реанімації, троє в відділеннях. Але сьогодні після обходу можна вже сказати, що загрози по життю немає.
Нагадаємо, моторошна автотроща сталася вранці 7 липня неподалік селища Петриківка. Попередньо водій не впорався з керуванням, внаслідок чого автобус вилетів на узбіччя та перекинувся. Всі деталі аварії встановлюють правоохоронці. На місці загинув один із пасажирів буса. Ще 33 дістали травм різного ступеню тяжкості. А у Придніпровську сьогодні просто на ходу загорілася маршрутка. За словами очевидців, пасажирів усередині не було, а водій встиг вистрибнути. На місце прибули надзвичайники та приборкали полум'я. Що ж стало причиною займання, з'ясовуватимуть правоохоронці. У Дніпрі ДБР завершило розслідування про переплату майже 10 мільйонів гривень на закупівлях ліжок для військових. Нагадаємо, йдеться про начальника Дніпровського квартирно-експлуатаційного управління. За даними слідства, саме він відповідальний за покупку 5 тисяч двоярусних ліжок за суттєво завищеною ціною. Меблі були для військових частин, дислокованих на Дніпропетровщині. Тендер виграла київська компанія, яка отримала з бюджету 28 мільйонів гривень. Однак, згідно з висновками судових експертиз, вартість товару була завищена на понад 30% порівняно з ринковою. Таким чином, державі було завдано збитків на майже 10 мільйонів гривень.
Начальнику управління інкримінують частину 4 статтю 425 Кримінального кодексу України «Недбале ставлення до служби військової службової особи в умовах воєнного стану, що спричинило тяжкі наслідки». Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі.
Судитимуть у Дніпрі шістьох зловмисників, які збували наркотики в міських аптеках. За даними слідства, оборудку організував власник однієї з аптечних мереж. У поплічники взяв трьох фармацевтів і близьких родичів. Продукцію закуповували оптовими партіями та зберігали в орендованих приміщеннях. У подальшому збували прекурсори просто в аптеках. За товар клієнти платили готівкою або на банківські картки. Справу проти наркоділків вже скерували до суду. Діти не вчилися, у батьків були зв'язані руки. Через російське вторгнення дошкільнята Сурсько-Литовської громади на Дніпропетровщині 3 роки не мали доступу до освіти. І ось нарешті там відкрили перший в Україні мобільний дитсадок. Чим він відрізняється від звичайних, які заняття там пропонують малечі та де масштабуватимуть унікальний проєкт? Матеріал нашої Анастасії Шуляк.
Сурсько-Литовська громада. Дитячі садки є, але від початку повномасштабного вторгнення працюють вони лише дистанційно. Відтак питання підготовки дошкільнят стояло дуже гостро, тож саме там започаткували унікальний і перший в Україні мобільний дитячий садок.
Від початку червня 19 дітей селища почали відвідувати затишну та сучасну кімнату для занять. Там є усе необхідне для дозвілля та розвитку. Мобільний дитсадок працює двічі на тиждень по 4 години. Втім, батьки запевняють, навіть неповний день їх буквально рятує.
Нас не влаштовує дистанційне навчання, тому що для моєї дитини краща соціалізація. Ну, важко для мене, тому що зв'язані руки, тобто неможливість піти працювати. Тому коли ми вже узнали, що тут така можливість з'являється, дуже, дуже зраділи.
Заняття для малечі починають о 9 ранку. Спочатку руханка. Потім ігрові заняття на логіку та розвиток творчих талантів дітлахів.
Я його малювати.
До малечі приїжджають три виховательки із Дніпра. Кожна пройшла в Житомирі курс з особливостей викладання в мобільних садках. Зокрема, їх вчили, як поєднати всі необхідні заняття для дошкільнят у коротку тригодинну програму.
Серед них є корекційний педагог. За потребою ми привозимо також психолога. Нас привозять транспортом два рази на тиждень.
Садочок повністю оснащений сучасними іграми. Тут можна і помалювати, і посидіти, повідпочивати. Кожна дитина зайнята своєю справою, нікому тут не сумно.
Я граю в гру, складаю пазл.
Розкажи, будь ласка, як тобі взагалі в садочку? Чи подобається тобі?
Подобається.
А чим?
Тому що я дуже полюбляю малювати, танцювати, співати. Ми кожного ранку приходимо з сестричкою в садочок і граємо з нею.
Мама Злати каже, її двоє донечок зараз відвідують мобільний садок, і для неї це справжнє спасіння, бо поєднувати роботу і підготовку дітей до школи практично неможливо.
Дуже добре тим, що різновікова група може бути в одному садочку. Це зручно, їм дуже цікаво. Зараз з цим спілкуванням, що тут вони мають, звісно, вони зовсім інші діти стали. Активні, веселі, їм цікаво разом.
А ще цей унікальний садочок має обладнане укриття, тому під час повітряної тривоги малеча в безпеці. В цьому ми змогли переконатися і самі, оскільки сигнал повітряної тривоги пролунав просто під час нашої зйомки.
Ми спустились в укриття. Тут у мене багато друзів, і ми граємо в ігри.
Нині у Сурсько-Литовському проживають 44 дитини дошкільного віку, і тільки 19 наразі мають можливість відвідувати мобільний садок. Загалом же у громаді 79 малюків, тому усі сподіваються на масштабування пілотного проєкту.
Хотілося б Більш масштабно цей проект запустити не тільки на території одного села, але й іншого, яке у нас є в громаді. Новомиколаївка. Така потреба є. Батьки несуть заяви.
Унікальний для України проєкт Дніпропетровщина реалізувала спільно з Міносвіти. Фінансово допомогли ЮНІСЕФ та Німецький державний банк розвитку. За словами очільника обласної військової адміністрації, кількість таких просторів зростатиме, їх відкриватимуть у місцевостях, де через війну садочки працюють в режимі онлайн чи немає доступу до інклюзивної освіти. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
Кімнати з теплою підлогою та ванна з бойлером у кожній. У найбільшому на Дніпропетровщині притулку «Пегас» будують дім для травмованих та скалічених тварин. Навіщо зводять окреме житло для собак-інвалідів, хто виділив кошти та коли перші пожильці в'їдуть у своє нове житло? Матеріал Вікторії Вахрушиної.
Будівництво у самому розпалі. На території притулку «Пегас» зводять новий будиночок для травмованих тварин. За планом дві кімнати та майданчик для вигулу.
Одним з пожильців цього будиночку буде і старенький дідьо. Керівниця притулку не може стримати емоцій, коли розповідає, скільки горя зазнав у своєму житті цей песик. Жінка каже, ніхто не знає, що з ним насправді сталося. Волонтери знайшли його з тяжкими травмами по всьому тілу.
Мы его нашли больше 7 лет назад.
Ми його знайшли понад 7 років тому у ямі. Його, мабуть, викинули. Був він приблизно в такому ж стані, як і зараз. Врятувати очі не вийшло. Він повністю сліпий, а травми й досі дають про себе знати. Він ходить колами, але він розуміє, де їсти, де спати. Ми його вигулюємо.
А цього бідолашного та наляканого пса нещодавно евакуювали військові з Херсону. Біляшику лише 2-3 роки, кажуть волонтери. Молодий та енергійний песик внаслідок безперервних російських атак по місту став інвалідом. Зараз йому краще, днями кудлатому вже будуть знімати шви.
У него все тело посечено, была очень сильно перебита, задета лапа.
В нього все тіло зрешечено уламками, була дуже сильно перебита лапа. Привезли до Дніпра, намагалися врятувати, але не вийшло, довелося ампутувати. Він переляканий, пережив багато болю, страху, він контужений. Скоріше за все, він житиме в новому будинку для собаки з особливими потребами, тому що собака сильно постраждав. Так для нього буде безпечніше.
И это будет лучше для него и безопаснее.
Шкутильгаючи поруч з Оленою йде семирічна Найда. Вона не може жити поруч зі здоровими собаками, пояснює зооволонтерка, бо ті можуть на неї нападати. Тому Найда також буде пожильцем нового будиночку.
Это особая собачка, это можно сказать, что выигранная или подаренная.
Це особлива собачка, можна сказати, поцілована Богом. Приблизно 2 роки тому її знайшли збитою на трасі. 2 роки вона в нас лежала паралізована. В неї була глибока рана, ми рятували її лапу. На випадок, що якщо колись вона зможе підвестися, щоб вона змогла спиратися на цю лапу. Ми бачили в ній потенціал і бажання жити. Це іноді визначає результат лікування. В її випадку 2 роки боротьби з паралізованою твариною, і вона пішла. Я думаю, що це диво.
И она пошла. Я думаю, что это чудо.
І таких собак у притулку зараз з чотири десятки. Їх тяжко поранених знаходять на узбіччі дороги, евакуюють із небезпечних територій військові або вони просто дивом потрапляють на очі зооволонтерам. Цей дім не просто дах над головою. Тут житимуть ті, хто зазнав чимало болю, зрад та втрат і потребують тиші, безпеки і турботи.
Цей будиночок нам потрібен для спинальників, сліпих і старих собак, тому що так буде зручно, і їм не підходять другі умови.
Умови для таких тваринок потрібні особливі.
В них буде дві кімнати, кожна з них з теплим полом та повністю у плитці. Також у них буде вигул, який буде повністю вкритий від сонця профлистом та резинові мати. Також в кожній кімнаті буде вода та слив до неї. І буде бойлер, ванна, щоб можна було купати кожен день тварин, які це потребують.
Кошти на будиночок для собак-інвалідів виділила притулку зоозахисна організація UA Animals.
Наша задача як організації допомогти створити гідні умови для існування таких тварин в притулку. Ми перерахували Пегас 1 мільйон 485 тисяч гривень для будівництва цього спеціального будиночку. Його основна мета – це дозволити більш вільно себе відчувати таким тваринам.
Фонд UA Animals, я
Фонд UA Animals, я дуже йому вдячна за те, що не перший рік він нам допомагає, та ще й в таких потрібних будівництвах, як зараз будиночку для спинальників, старих та сліпих собак. Були також збудовані конюшні та вольєри для собак, вивезених із зони бойових дій. Цей фонд нам дуже допомагає.
нам очень помогает.
У притулку обіцяють, всі роботи мають завершити у серпні і одразу переселять собак в новий будинок. Нині на території притулку «Пегас» проживають зо 2000 домашніх, свійських та диких тварин. Всі вони потребують спеціального догляду, ліків та їжі. Якщо маєте можливість та хочете допомогти, на новій сторінці прихистку у соцмережах оновлюється інформація з актуальними запитами. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
А у Дніпрі тим часом йде на поправку боривітер, який намагався збити ворожий дрон під час атаки РФ. Як повідомила зооволонтерка, відважного птаха успішно прооперували, тож прогнози на одужання позитивні. Нагадаємо, кілька днів тому через зіткнення з російським БПЛА Шрайк отримав перелом правого крила. Військові, які стали свідками двобою, одразу підібрали пораненого птаха, евакуювали його спершу в Запоріжжя, а потім привезли до Дніпра. Всі послуги клініки сплатили бійці, а небайдужі містяни зібрали боривітру на відновлення та корм.
І насамкінець про погоду. Середа в Україні може стати найспекотнішим днем у всій Європі. Синоптики говорять про плюс 40. У Дніпрі ж вдень прогнозують 36 градусів тепла, вночі 25. Атмосферний тиск 744 міліметри ртутного стовпчика. Спека послабне аж наприкінці тижня. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.